Друзі, всім привіт, на каналі Огляд UA. Gigabyte G шість X дев'ять K G є доступним варіантом ігрової лінійки від компанії Gigabyte. Ця модель поєднує в собі продуктивність та розумну ціну, що робить її привабливим варіантом для геймерів та користувачів, які шукають надійний та портативний пристрій. Але перед тим, як ми почнемо цей огляд, я би хотів висловити подяку інтернет-магазину Click точка U A, який люб'язно надав мені цей ноутбук для огляду. Їм ось такий величезний респект. Там ви можете придбати цей ноутбук за дуже смачною та привабливою ціною, тому я посилання залишаю в описі під цим відео. Можете обов'язково зайти та переглянути, впевнений, будете здивовані. Але перед тим, як ми детально будемо розповідати про цей ноутбук, попрошу зараз вас ось такий лайк під цим відео поставити, обов'язково підписатись на канал та підтримати наш збір на виносні антени. Це вкрай важливо, береже життя нашим пілотам, тому, друзі, обов'язково підтримуйте. Ну а ми полетіли далі.
Gigabyte G шість X дев'ять K G вирізняється стриманим дизайном без надмірних декоративних елементів. Корпус виготовлений з пластику, а металева верхня кришка з матовим покриттям додає відчуття якості та довговічності. Металева кришка має футуристичний механічний малюнок. Розміри ноутбука складають триста шістдесят один на двісті п'ятдесят дев'ять та товщина двадцять вісім і дев'ять міліметрів. Вага приблизно два з половиною кілограми, що робить його відносно портативним для ігрового пристрою.
Кришка ноутбука максимально відкривається на сто тридцять градусів.
Динаміки з підтримкою Dolby Atmos розмістили на нижній частині ноутбука з боків. Звучать вони досить якісно, хоча низьких частот замало, але це хвороба всіх ноутбуків. Проте гучність дуже потужна, тож для звичайного щоденного використання вистачить і тридцяти відсотків в навушниках, і того менше. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
До речі, в навушниках звук також крутий, детальний, насичений та якісний.
Роз'єми тут є як на бічних гранях корпусу, так і на тильній частині. З тильного боку розмістили два масивні вирізи під систему охолодження для виведення гарячого повітря, а також чотири порти R J сорок п'ять, H D M I два один, роз'єм живлення та U S B три два Gen два Type-C з підтримкою DisplayPort один і чотири. На бічних гранях розташовані ще два таких самих отвори під охолодження для відведення нагрітого повітря. Ліва грань оснащена замком Kensington, одним U S B три два Gen один Type A та комбінованим три і п'ять міліметровим аудіороз'ємом. На правій стороні розташовані один роз'єм U S B три два Gen два Type A і U S B три два Gen два Type-C з підтримкою Power Delivery три нуль. Клавіатура ноутбука повнорозмірна з підсвічуванням та хорошим ходом клавіш, що забезпечує комфорт при довгих ігрових сесіях. Кнопки пластикові, легко натискаються, кнопка ввімкнення винесена окремо, тачпад має гладку поверхню і забезпечує точне управління.
В принципі, він абсолютно стандартний.
Gigabyte G шість X дев'ять K G оснащений шістнадцятидюймовим ай пі ес-дисплеєм з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів та частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц. Дисплей забезпечує насичені кольори та гарну чіткість зображення і мінімальні відблиски, що робить його ідеальним для ігор та роботи при яскравому освітленні. Попри це, яскравість не найвища – триста двадцять п'ять ніт. Та тут не покривається повністю професійний колір обхват D C I P три всього сорок сім і три відсотки, але по факту для користування цього вистачить. Яскравість у приміщенні буде достатньо на рівні п'ятдесят-шістдесят відсотків, рамки навколо екрану досить помітні, вісім міліметрів бічні та дванадцять міліметрів верхня та нижня. Ноутбук працює на базі процесора Intel Core ай сім тринадцять шістсот п'ятдесят H X з чотирнадцятьма ядрами та двадцятьма потоками. Відеокарта NVIDIA GeForce R T X сорок шістдесят з T G P сто п'ять ват забезпечує високу продуктивність.
Комбінація процесора та графічного адаптера дозволяє їм демонструвати дійсно високу продуктивність в іграх, тим самим забезпечуючи гравцям максимальну насолоду під час ігор.
Ноутбук оснащений однотерабайтним P C I Express чотири нуль S S D, його швидкість ви зараз бачите на своїх екранах. Це забезпечує швидке завантаження та роботу системи. Обсяг оперативної пам'яті складає шістнадцять гігабайт D D R п'ять з частотою чотири тисячі вісімсот мегагерц, що є достатнім для більшості сучасних ігор та багатозадачних сценаріїв. Система охолодження WindForce включає два вентилятори, п'ять теплових трубок та радіатор, що забезпечує ефективне охолодження навіть під високим навантаженням.
Це дозволяє ноутбуку підтримувати стабільну продуктивність у вимогливих іграх чи завданнях.
Ноутбук має підтримку мультиплексор. MUX – це розумний перемикач, який дозволяє перемикати режим виведення графічного процесора на ігровому ноутбуці відповідно до використання статусу. При вимкненому режимі високої продуктивності через перемикач MUX ігровий ноутбук може максимально використовувати можливість дискретної відеокарти NVIDIA GeForce R T X сорок шістдесят, яка встановлена в Gigabyte G шість X дев'ять K G. Це дозволяє значно підвищити продуктивність в іграх, забезпечуючи більш плавний ігровий процес і високу частоту кадрів. За даними тестів, у багатьох сучасних іграх приріст частоти кадрів може перевищувати вісім відсотків, що суттєво покращує геймплей і загальне враження від ігор. Ігрові ноутбуки Gigabyte мають своє власне програмне забезпечення під назвою Gigabyte Control Center, яке дозволяє користувачам оптимізувати та налаштувати різні параметри своїх пристроїв. У цьому програмному забезпеченні можна відслідкувати температуру процесора і графічного процесора, завантаження системних ресурсів, а також швидкість обертання вентиляторів. Gigabyte Control Center також дає можливість налаштувати режими продуктивності, зміни параметрів живлення та керування підсвічуванням клавіатури.
Це дозволяє адаптувати ноутбук під свої потреби, забезпечуючи максимальну продуктивність під час ігор або ефективну роботу в інших завданнях. Тести в іграх будемо проводити в автоматичному режимі, оскільки саме цей режим є найбільш комфортним для користувача. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption два на ультраналаштуваннях, отримуємо середню частоту кадрів в сімдесят, що дуже навіть непогано. Процесор максимум був завантажений на п'ятдесят три відсотки та нагрівся максимум на дев'яносто вісім градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто вісім відсотків та нагрілась максимум на шістдесят дев'ять градусів. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому сто один кадр за секунду. Процесор максимум був завантажений на сімдесят шість відсотків та нагрівся максимум на дев'яносто три градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на сто відсотків та нагрілась максимум на шістдесят дев'ять градусів. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому сімдесят шість кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на дев'яносто два відсотки та нагрівся максимум на сто градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків та нагрілась максимум на сімдесят один градус.
Загалом по тестах можемо зрозуміти, що перед нами дійсно потужне залізо, яке забезпечує нам дійсно е, хороший F P S для того, щоб ми комфортно грали в ігри.
Акумулятор нашого героя на сімдесят три ват години надає до семи з половиною годин роботи від одного заряду, що робить ноутбук практичним для перенесення та роботи в дорозі, але не для ігор. В ігровому режимі заряд втрачається швидше, а продуктивність не така висока. Проте ноутбук підтримує швидку зарядку через ю ес бі Type-C, тож якщо дійсно візьмете його з собою в дорогу, то швидко можна буде десь підзарядитися. п'ятдесят відсотків набігає вже за тридцять хвилин.
Gigabyte G шість X дев'ять K G є дійсно доступним ігровим ноутбуком для тих користувачів, які хочуть зекономити, але водночас отримати дійсно потужну начинку в ось такому компактному корпусі. Він пропонує високу продуктивність завдяки потужному процесору та графічному адаптеру, чудовий дисплей з високою частотою оновлення, а також широкий вибір портів та зручну систему охолодження. Це відмінний варіант для своєї цінової категорії. Якщо вам цей огляд був, друзі, корисним, обов'язково натискайте ось такий лайк. Пишіть свої відгуки про техніку компанії Gigabyte в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.